Щороку я стикаюся з дилемою про те, брати в приміщенні рослини на вулиці або тримати їх у приміщенні на літо. Вибір залежить від конкретної рослини та її переваг. Рослини для домашніх рослин були всі форми та розміри і приходять з усього світу. Вони вважають за краще рости в умовах, подібних до рідних місць. Їх екосистеми варіюються від тропічних джунглів до високих пустель. Літо також відрізняється залежно від того, де ви живете. Літо в Лос -Анджелесі сухі, гарячі та сонячні, а літо в Новому Орлеані вологі, дощові та теплі. Незалежно від того, яке літо ви маєте, ці рідні рослини люблять природні умови на свіжому повітрі і будуть процвітати на вулиці з правильним доглядом. Трохи дослідження прийняття обізнаного рішення про переміщення в приміщенні рослини на вулиці стає легким завданням. Важка частина – це пошук місця для всіх цих рослин у дворі. Коротка відповідь. Так, ви повинні перемістити деякі свої закриті рослини на вулиці протягом літа. Це не означає, що ви повинні вивести їх усіх, оскільки вони із задоволенням живуть у приміщенні, поки вони знаходяться в затишному місці. Деякі процвітають на свіжому повітрі більше, ніж інші, тому читайте далі, щоб дізнатися, які з них варто вийняти. Довга відповідь. Взяти в приміщенні рослини назовні, залежно від того, скільки їх є, є великим завданням. Деякі рослини віддають перевагу сонячному літо, а інші люблять жити в тінистих місцях. Вибираючи найкращі рослини, щоб вийняти назовні та зберігати кілька приміщень, ви даєте їм усі умови для процвітання. Як перенести внутрішні рослини з приміщень на відкритому повітрі? Коли рослини ростуть у приміщенні, вони звикли до легких умов наших будинків. Наші житлові простори не містять вітру, раптових змін температури та періодичних дощів. Вікна захищають рослини від суворого сонячного світла. Наші будинки також забезпечують захист морозу. Коли настає зима, сніг і лід вбивають більшість залежних від морозу багаторічних рослин. Переміщення рослин у приміщенні для зиму захищає їх, але також робить їх більш сприйнятливими до морозу, коли настає весна. Перемістіть їх назовні лише після того, як пройшла небезпека морозу, після середньої останньої дати морозу у вашому районі. Дайте своїм рослинам тимчасовий період акліматизації, і вони звикнуть до природних умов на свіжому повітрі. Для цього знайдіть місце на відкритому повітрі з частковим відтінком та захистом, наприклад, ганком, тентом або кроками. Вода, коли їх ґрунт висушається і залишає їх захищеними на тиждень, два. Через два тижні ваші рослини будуть належним чином акліматизовані. Перемістіть їх у області, які відповідають їх перевагам зростання.
Досконалі багаторічні рослини цінують тінисті, вологі місця, тоді як тропічні рослини, кактуси та лугові рослини, як правило, віддають перевагу повному сонцю. Вирок. Дайте рослинам перехідний період від одного до двох тижнів після середньої дати останньої морозу. Під час перехідного періоду вони цінують часткова тінь, регулярний полив, захист морозів, захист від сильних вітрів. Які внутрішні рослини слід вивести на вулицю? Усі рослини спочатку походять з природи. Це означає, що ви можете безпечно перенести будь-яку домашню рослину на двір, незалежно від його типу. Найкраще правило – розмістити свою кімнатну рослину на відкритому повітрі в місці, яке відповідає його природному середовищу. Там, де літо гаряче і сухе, майже будь-яка рослина може провести літні канікули на вулиці з водою. Кактуси, тропічні рослини та відкриті лісові рослини – хороші варіанти. Наприклад, плумерія, аденем та спешалти кектай люблять літо на відкритому повітрі з повним сонцем після перехідного періоду. Інші рослини, такі як чларофитам, заміакулькас та сансев'єрія, ростуть у лісовій підсилювачі. Вони процвітають там, де сонячне світло фільтрується через навіс дерева і де вологість постійна. Хоча вони можуть бути посухостійкими в приміщенні, на відкритому повітрі в горщиках вони більш вразливі до елементів. Намагайтеся тримати їх ґрунт вологим, але не мокрим, і помістіть їх там, де є тінь. Інші приклади рослин, які процвітають з подібною обережністю. Папороть, сингонії, калятея, темні лози листя, пеперомія. Фруктові рослини, такі як авокадо, цитрусові та багаторічний перець, завжди повинні проводити літо на вулиці. Вони вимагають енергії прямого сонячного світла, щоб створити хороший урожай. Після останньої дати морозу у вашому районі перемістіть плодоносні рослини на вулицю на два тижні в затемненому тіні. Потім розмістіть їх там, де вони отримують шість-вісім годин прямих сонячних променів. Поливайте їх ґрунт, коли він висихає вгорі, і переконайтеся, що він ніколи не висихає в горщиках. Заплідніть ці рослини ранньою весною, щоб у них були всі необхідні поживні речовини для вирощування рясної урожаю. Вирок. Ви можете взяти будь-яку критий завод, який ви хочете назовні. Оскільки всі види рослин, які визначають на відкритому повітрі, вони цінують природні умови, що знаходяться в дворах та передніх під'їздах.
Це не означає, що ви зобов'язані вивести крити рослини на літо, за винятком фруктових рослин. Цитрусові, авокадо та подібні дерева потребують повного сонця влітку і стабільно знижуються, якщо їх тримати в приміщенні цілий рік. Які домашні рослини я повинен тримати в приміщенні? Коли домашні рослини щасливі, вони наповнюють простори в наших будинках, які вони займають. Це означає, що іноді вони стають занадто великими, щоб легко впоратися. За винятком фруктових дерев, більшість домашніх рослин проводять літо в приміщенні без проблем. Деякі роди рослин, які влітку щасливі як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Хлорофітум, Епіпремнум, Філодендрон, Монтера, Епіпремнум, Пеперомія, Калятея, Діфенбахія, Пахіра, Сингонік, Дракена, Рафідофора. Цей список є хорошою відправною точкою і показує, що більшість видів рослин процвітають як у приміщенні, так і на відкритому повітрі протягом літа. За винятком багаторічних рослин, які приносять плоди, рідні рослини будуть щасливо рости в будь-якому місці в оптимальних умовах. Якщо у вас особливо великі рослинні рослини, які щасливо зростають у приміщенні, наприклад, монстра, що перебирає драби, вам може бути краще тримати його всередині літнього сезону. Подумайте про те, щоб вийняти їх на вулицю, якщо вони не ростуть добре всередині. Іноді наші будинки для них занадто темні. Вплив елементів, теплих температур та сонячного світла прискорює зростання цих рослин, щоб вони мали більше енергії, щоб пережити зиму в приміщенні. Обов'язково надайте їм правильний перехідний період, а потім покладіть їх у область, відповідно їх природному середовищу проживання. Вирок. Якщо рослина успішно зростає в приміщенні, вам не обов'язково потрібно перемістити його на вулицю, коли стає теплою. Найкращі види, які слід зберегти всередині, це великі і розкинуті, і ті, які ростуть всередині протягом багатьох років. Переміщення цих рослин може бути важким, оскільки вони часто важкі та величезні. Подумайте про перегляд вашої колекції та визначення, які рослини отримують найбільшу користь від літа на вулиці. Чи отримують мої крити рослини шкідників на вулиці? У приміщенні рослини захищені від звичайних шкідників та захворювань, виявлених у природі. Хоча зараження можуть відбуватися, вони не такі поширені в приміщенні і можуть легко впоратися з мінімальним впливом на екосистему.
На відкритому повітрі ніжні рідні рослини пропонують смачні листя та квіти для комах, птахів та дикої природи, які там живуть. Вони можуть залучати шкідників, таких як попелиця, три П С та павутинні кліщі, коли на вулиці. Крім того, такі інфекції, як порошкоподібна роска, швидше трапляються на вулиці. Інфекції та шкідники орієнтуються на слабкі рослини, які не можуть відштовхувати напади. Перший крок до постійної стійкості – це забезпечити їм гарне харчування, полив та пересадка, коли це необхідно. Посилити захисні сили своїх рослин, помістивши їх у бажане місце у вашому дворі. Розмістіть кактуси та тропічні рослини, які люблять повне сонце, де вони отримують пряме сонячне світло, і місцеві підземні рослини в зануреному тіні. Якщо ваші щасливі рослини знаходяться в хорошому місці, але все ще нападають на шкідників та захворювань, зверніться до методів органічного шкідника та контролю захворювань. Уникайте використання суворих хімічних речовин на відкритому повітрі, оскільки вони суттєво впливають на навколишню екосистему. Органічні методи боротьби з шкідниками та захворюваннями. Просте органічне рослинне мило, змішане з водою, допоможе вирішити більшість зараження та інфекцій. Новосайт С, Сухалом Всеморі Д, Д на Дек Д Н Юлице. Дотримуйтесь інструкцій на пляшці і не забудьте розбавити. Це гарантує, що бджоли та запилювачі не завдають шкоди милом. Через тиждень два розпилення шкідники повинні зникати. Ще одним недорогим способом видалення шкідників, особливо попелиць, є оприскування рослин сильним потоком води. Це ефективно для вбивства шкідників, і коли повторюється щодня, може ефективно зменшити популяції шкідників. Вирок. Ваші закриті рослини можуть розвивати шкідників або захворювання на вулиці протягом літа. Уникайте інфекцій та заражень, розміщуючи рослини в районах двору, які відповідають їх природним умовам вирощування. Крім того, переконайтеся, що ваші рослини здорові, перевіряючи, чи потрібно їм запліднення, репотінгу чи поливу перед тим, як виводити їх на вулицю. Лікуйте серйозні інфекції та зараження органічними пестицидами та фунгіцидами. Як повернути в приміщенні рослини в приміщенні? Якби лише літо може тривати вічно. На жаль, це не так, і морози, що надходять восени та зимові, загрожують у приміщенні на вулиці. Підготуйтеся перемістити їх у приміщенні до першої дати морозу у вашому районі.
У моєму районі зимовий холод виходить, здавалося б, з нізвідки, тому звернення уваги на місцевий прогноз допомагає мені знати, коли їх рухати. Перш ніж приносити в приміщенні рослини в приміщенні, переконайтеся, що вони не містять захворювань або шкідників. Акуратно видаліть павуків та інших корисних істот з ваших рослин і дозволяйте їм вийти на вулицю. Потім обріжте будь-яку вмираючу або виянучу листя. Підготувавши рослини, шланг їх вниз. Сильний струмінь води видаляє шкідників, пилу та спори з ваших рослин. Вони будуть виглядати пожвавленими та оновленими після такого душу. Нарешті, підготуйте затишне місце в приміщенні. Якщо ви додали до своєї колекції протягом літа, ваш будинок вже може бути повним. Знайдіть місце для кожної рослини в районах, які містять умови, які вони цінують. Якщо ваш дім занадто переповнений, подумайте про пошук невеликої теплиці для харді, рідних рослин, щоб виростити на вулиці всю зиму. У садових зонах U S D A один, п'ять це може не спрацювати, хоча в зонах шести і вище витривалі кактуси можна утримувати на вулиці в теплиці взимку. Поливайте їх пошкодження, коли їх ґрунт висохне і відкриває теплицю навесні, коли надходить тепла погода. Усі інші криті рослини цінують менше води та добрив взимку, ніж влітку. Забезпечте їм воду, коли їх ґрунт висихає, і утримуйте запліднення до весни. Потім ви можете взяти їх на вулицю знову влітку, якщо хочете. Вирок. Вносити домашні рослини в приміщенні так просто, як один, два, три. По-перше, видаліть шкідників, захворювань та мертвої листя. По-друге, розпорошіть їх сильним потоком води. По-третє, знайдіть підходящі в приміщенні місця. Повторюйте процес щороку до середньої дати першої морозів восени. Остаточні думки. Подумайте про те, щоб взяти свої домашні рослини на вулиці, як дають їм літню перерву. Вони будуть пити прісну воду, танцювати з вітерцем і полосувати на сонці. With a little transition period and the right location, almost any houseplant will thrive outdoors during the summer. Виберіть ті, які, на вашу думку, найкраще росте на вулиці, і зберігайте кілька приміщень, щоб у вас все ще було рослини у своєму будинку. Раптова відсутність зелені може змусити будинок відчувати себе порожнім, тому щороку я вибираю кілька хлорофіту та сансев'єрів для літа в приміщенні. Нарешті, експериментуйте трохи і весело рухайтеся великими. Ви швидко дізнаєтесь, які рослини найкраще ростуть на вулиці. Єдиний спосіб дізнатися – спробувати зняти кілька домашніх рослин.